І так, зараз 22 грудня ми підійшли до панської хати. Ми були біля панського поля, де засіяно кукурудзою, де поставлені вишки, які дуже, я рахую, дуже дорогі, тому що желізний профіль, то все є дуже дорого в то простому чоловіку, як можна сказати, не по зубах і не по кишені. Але панська хата є панська хата. Ви бачите, вона вмонтована сонячними батареями. Бачите, вона бідненька, бідненький домик сторожовий на два поверхи, де кругом герметично закрито все, де є, можна сказати, той домик розташований від державного кордону декілька метрів. Ну, я рахую, що то є друге Закарпаття, і значить тим людям все можна. Все можна. Призначення того будинку я не знаю, ну я думаю, кожен може собі догадати, тому що то є на самій границі. То є на самій границі, я рахую, тут люди є, видно, в чомусь заінтересовані. Бачимо те ж саме панське озеро маленьке, бідненьке, яке має 9 гектарів. Та сама вишка, яку вже я вам показував. То так живуть наші депутати, які з народом, але я рахую, що вони не з народом, тому що в мою сторону від тих депутатів погрози, фальшиве скерування на поліцію. Пишуть то, що я не робив і не можу такого зробити, тим більше заінтересований в тому Кульматицький Роман і Петрівський Роман. Всякі кляузи можна писати, але я рахую, на все є міра. І всяку брехню і обсувати брудом людину, яка такого ніколи в житті нічого не робила, Я би просто мав трошки на їхньому місці стримання. А депутата я не боюся, тому що ми всі люди. І шановний пан депутат, може, і хоче мене застрашити, ну, може би і хотів, і застрашував мене, але я його не боюся, тому що ми всі люди. Він з народом, ми з ними. Ми всі люди рівні. Так що, пане Євген, будь ласка, мене не страште, я не боюся вас. Дякую за увагу.